Ви наші захисники, і ми пишаємося вами.
Ви наш приклад мужності та героїзму.
Завдяки вам ми маємо можливість спокійно навчатися.
Ми маємо можливість жити та мріяти.
Ви надихаєте нас на те, щоб рухатися далі.
Дякуємо за захист! З Днем Національної гвардії України!
Ви сильні, сміливі і хоробрі. Слава Україні!
Ви справжні герої, і ми пишаємо, що українська армія така сильна і потужна. Щастя, здоров'я, миру і тишу тобі, наш дорогий захиснику. Спасибі тобі за те, що ти у нас є.
Підступний ворог вдерся в Україну. До руйнувань і крові має він жагу. Ставай на захист у лиху годину, здобудеш честь і славу в лавах НГУ.
Хай помста наша буде покарання, поки живі перед полеглими в боргу, орду ворожу нищать без вагань хоробрі воїни в шевронах НГУ.
За кроком крок ідемо до перемоги і відчуваємо її тяжку вагу через пожежі, втрати, біль, тривоги. Але ми віримо у силу НГУ.
Настане день, країна враз розквітне і покарають тих, хто розв'язав війну. А люди, всміхаючись привітно, згадають з вдячністю бійців із НГУ.
Вітаю вас, Нацгвардія України, з 10-річчям вашої служби. Дякуємо, що захищаєте нас та всю Україну. Дякуємо вам за вашу службу, за те, що нас оберігаєте кожен день. Та бажаємо вам щасливих, спокійних днів та добрих ночей.
Добрий день! Ми вас вітаємо з 10-річчям Нацгвардії України. Хочемо вам побажати мирного неба, тихих днів та спокійних ночей. Військовослужбовцям діти молодших класів виготовили окопні свічки, які ми вже передаємо. Та також ми виготовили обереги, які будуть захищати військовослужбовців від ворожих обстрілів.
Ми щиро вас вітаємо з 10-ю річницею Національної гвардії України.
Бажаємо вам сил та здоров'я, віримо у Національну гвардію України. Дякуємо вам за захист України та дітей.
Чекаємо вас з перемогою.
Разом до перемоги!
Шановні захисники та захисниці, щиро вітаємо вас із вашим професійним святом. Від всього серця дякуємо за можливість прокидатися кожного ранку та допомагати у наближенні перемоги. Дякуємо за надію на світле та щасливе майбутнє України. Зараз, коли на нашій території проходить війна з країною-агресором, ви кожен день демонструєте свою стійкість, мужність та героїзм. Низький уклін вам за це, за вашу тяжку, але дуже потрібну працю. Знайте, ми в вас віримо. Слава Україні! Слава Національній гвардії України!
Від щирого серця вітаю вас з професійним святом – Днем Національної гвардії України. Ви – щит нашого народу, опора держави, взірець мужності та відданості. Ви щодня стоїте на варті суверенітету нашої України, боретеся за мир та свободу нашої землі. Ваша служба – це не просто професія, це покликання, яке ви з гордістю несете. Сьогодні, коли Україна бореться з ворогом, ваша роль стає ще важливішою. Ви надихаєте нас своєю стійкістю, героїзмом та безмежною любов'ю до батьківщини. Від щирого серця хочу побажати вам міцного здоров'я та непереможної сили духу. Нехай кожен ваш день буде наповнений мужністю, звитягою та неймовірним сяйвом сонця. Слава Україні!
Я майбутній першачок цієї школи. Дякую Національній гвардії за захист.
На захисті вітчизни свого дому стоять бійці у темні ночі й дні. Всі стомлені, долаючи втому, та думи в них і чисті, і ясні, бо вдома їх чекають любі діти, чарівні донечки і дорогі сини. Батькам так хочеться за нас радіти, вони приходять у короткі сни і обіймають ніжними руками, і хочуть повернутися всі живі додому рідного, до діточок, до мами.
Ми всі так хочемо, щоб тихо стало, повітряна тривога не гула. Для щастя нам потрібно зовсім мало, щоб тато був і мамочка була. І тиша в домі пахло пиріжками, і затишно та добре скрізь було. І діток тато обгортав руками, ми відчували серденьком тепло.
Ми ще малі, не можемо воювати, але так хочеться допомогти. Для воїнів щось гарне змайструвати, від куль ворожих їх уберегти. Ми вкладаємо сердець биття, щоб мій татусь і друзі та колеги усі в боях зберегли своє життя.
Любимо вас, воїни, солдати. Ви стоїте, як кажуть, на нулю. Для цього вам треба мати здоров'я, а ще й удачу.
Я вклоняюсь доземно вам, воїни світла, і молюсь, щоб доленька ваша розквітла. Бережи вас Господь від біди і смертей.
Спасибі за подвиги ваші, за людяність, мужність і силу. Ви наші герої, найкращі. Відбити ви орків зуміли і нас від біди захистили.
Сьогодні ви в бій йдете за свободу і за волю, що ми боронили віки, за щасливе майбутнє всього народу і у небо здіймайтесь, наче зірки.
Хоч ваша робота й почесна, у вас за спиною є крила, й доволі жага величезна, доземний уклін вам, герої.
Вільна Україна, ми за мир.
Дорогі захисники, вітаємо вас з 10-ю річницею Національної гвардії України.
Ваша відвага і самовідданість – це невичерпне джерело гордості для кожного українця.
Нехай мирна небесна сила завжди супроводжує вас у важкий момент.
З Днем Національної гвардії України! Слава Україні!
Шановні гвардійці, ви стоїте на захисті суверенності та незалежності нашої держави. Ви є прикладом мужності, стійкості та сили. Ми захоплюємося вашими сміливими, відчайдушними вчинками.
Ви є нашими янголами-охоронцями. Бажаємо вам бути веселими та незламними, подавати приклад для наслідування, мати міцний характер, який допоможе вам вистояти та перемогти. Дякуємо за захист.
З Днем Національної гвардії!
26 березня 2024 року виповнюється 10 років з дня утворення Національної гвардії України.
Головне завдання Нацгвардії України – гарантувати громадську безпеку та охорону порядку, захищати права, життя, законні інтереси та свободи українців, держави та суспільства.
Вчителі Запорізького академічного ліцею номер 23 щиро вітають вас з Днем Національної гвардії України.
Висловлюємо слова подяки усім, хто зараз боронить нашу рідну землю від російських агресорів.
Низький уклін усім ветеранам та вічна пам'ять військовослужбовцям, які віддали найдорожче – своє життя за встановлення миру і спокою. Дякуємо нацгвардійцям, які зараз боронять нашу країну від ворога або забезпечують конституційний порядок в тилу.
Ви воїн Нацгвардії сміливий, рішучий, сильний, умілий. Вами пишається Україна, вам довіряє вона.
Крізь труднощі й відстої ви з честю несете це звання. Почесної місії немає. Удачі вам і перемог!
Дякуємо вам! Чекаємо з перемогою!